Найкривавіший фільм, який я коли-небудь тільки бачила за останній час. Це просто капець. Я не знаю, скільки там літрів <laughs> цієї рідини, там, яку вони там використовують в фільмі, пішло для того, щоб зняти цей фільм. Там все просто залите нею. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі добити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Не дивлячись на те, що це такий трошечки жорстокий фільм, тому що там такі прям сцени, <laughs> коли людей відправляють до праотців, і все прям показується отак, і все прям бризкає отак от на екран. Я сиділа отак от дивилася. І цей трошечки жорстокий фільм, зовсім трошечки, зовсім чуть-чуть, <laughs> називається «Спустошення». Це новий фільм, він вийшов у 2025 році, і в ньому також грає Том Харді. Боже, як я його люблю. Зібралася, зараз я вам спробую пояснити, про що цей фільм. Коротше, на початку фільму було вбито одного з главарів там китайського клану, якогось там мафії. Це був син іще однієї там більш важливої фігури. Вона тепер хоче помститися тим, хто відправив його до праотців, і вона думає, що це був син мера цього міста. А мер цього міста зв'язується з поліцейським, якого грає Том Харді, і домовляється, що він має врятувати його сина, інакше він прикінчить і його, і його родину. І, коротше, Том Харді намагається врятувати його сина, там його переслідує китайська мафія. Коротше! <laughs> Взрыв мозга просто. Але фільм нереально цікавий. Хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Не дивлячись на ті всі жорстокі криваві сцени, фільм нереально цікавий.